Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щирі вітання вам із мальовничого гірського селища на Прикарпатті. Пішов дощик цієї ночі, дякувати Богу, а то в нас така вже була посуха страшне. Ось, ось мої курочки, я трохи вам покажу. І, і, і дякувати Богу, що пішов дощик. Уже стало трошечки хоч легше дихати якось, а то таке страшне. Вже було все засохле, що страшно, що страшно аж було. А так уже трохи-трохи свіжо хоч дихати. Ну, друзі, ділимося, яка у вас погода, чи був дощ, чи ні, яка у вас погода, яка, бо в нас трошки, дякувати Богу. Ось який мій, моя курочка. З якого, з якого села чи міста, чи був, яка у вас погода, е, як, що у вас, а ну, буде дуже цікаво. О, діліться в коментарях. Ось моя курка. Я не знаю, чи це курка, чи кугут, чи то то. Вже вроді великий і, і не знаю, ще не піє. О. Сьогодні у відео будемо, як я рвала е, шпарагівку, та й бабиці як рвали. Та й отаке воше на кухні. Там вам покажу. От, трошки наших таких. Ось така тут грушечка у мене ще. Вже, вже нема грушок, але пару ще є. Така добра, це літна така грушка, вже нема. І тут ще десь є. Ось такі грушечка така. Ще є десь, десь, не десь, он там та й он там. Є. Така смачненька. Ось достигла вже наша шпарагівка, будемо її рвати. Вона має бути ось така, е, видите, суха вже. І ми її будемо, я обриваю її так всі всі сухі такі. О, це пообриваю. А котра ще така не достигла, най достигає. Зараз я пообриваю ось тако. От наші коровка та сусідська пасе. Ось такі во. Буду працювати, так обривати. О. На цій, на цій вже багато подостигало. Ось так я пообриваю.
Ось дивіться, яка вона дуже рісна. Все, ми то, то зараз пообриваємо. Ось така шпарагівка. А ще сьогодні йдемо рвати ось такі великі ці квасолі. У нас називають їх бабиці. О, такі во, котрі вже достигли. Ось такі. Будемо рвати. Отакі во стручки ми нариваємо у ось такі. У ведро. Отако нариваємо повністю. Чоловік вже заліз всередину. І будемо ось такі. А ну де ведро, то то клади. Ми отак маємо тут такі. Вони такі добрі. Чи тушимо відтак у сметані з м'ясом. Такі добрі. Я десь покажу. Вже сі ділила на, на Фейсбуці таким рецептом. Ось. У нас тут їх багато є. Дві такі високі виросли. Високо так дуже. О. І все ми сьогодні таку будемо мати роботу. Декотрі вже під, навіть ще є, ще цвітуть навіть. Але котрі вже, вже такі достиглі, а декотрі ще, о, ще ні, ми котрі достиглі, ми позриваємо. Вони такі рісні, дві такі рісні. Це гарні, дві такі оде вже достиглі, які рісні. О, є, є зелених ще таких стручків, дві такі оде зелені, а оде які, які такі уже великі, такі файні, один зелений. О, такі во. Ось така у нас сьогодні робота. Отак. Ось так у відро. Нариваємо велике і відтак будемо лущити. А то те найще котрі, то то найще достигаю. І такі. А сьогодні на кухні у нас піца. Ось тут таке тісто я замісила простеньке, з води і соли, чуть-чуть цукру дала і ось таке зробила тісто. І тепер е, покроковий відеорецепт буде на каналі е, Бабусині Поради. Так як я завжди, я, я даю вам і це все там собі подивитись, і все, що яке, яке, кільки чого треба дати. А тут я просто так, от, ми роз, так тягаємо, розтягаємо просто тісто. О, ось таке. О, це така проста сільська е, піца. О, така, але вона дуже смачненька.
Ось ми вже розтягнули це тісто. І я даю навіть саме, як не маю кетчупу, я навіть даю самий отакий томат. томат. Це ж, це ж помідори, це ж помідори, які ми е, робили без нічого. І даю тут от три зубчики, або один такий більший, а три зубчики такі даю чесника. Усюди оцей, отут во просто так. Скільки витягне тут. О. Добавляю сюди е, майонезу. І просто отако, навіть ще можу дати. О, і просто отако роблю такий гей соус. Отакий просто отак на, на тісті, отако розмішую і отако просто розмішую, отако розтягаю цей соус, розмащую отако файно. Тут і чесничок, і томат, або кетчуп, що є. О. Що є, то то даю. Таке не, за, не заморочуюся. Раз, два, так, то то замісила. Е, підійшло пару хвилин до години, тісто підійшло. Що маю? На сьогодні у мене є е, сардельки. Я буду давати сардельки. На. Отак уложу йодика, маю сардельки, маю помідори, цибулі, мож, мож той кетчуп, той кукурудзи давати. Що маєте, та й то, то даєте. Таке во. О. Я так маю одну сардельку і захотілось, захотілося піци. І так ми за того оде. І таке, таке даю, що маю. Даю оде цибулі такої, тої червоної, такої вона менш пекуча, така, така салатна. З кукурудзу люблю. Десь є в морозилці і кукурудза, і вже на городі є кукурудза, треба її е, озьмити. Отако. Тепер помідори кидаємо так. Що маємо, які ще помідори мала у холодильнику, та й все, що є, я кидаю. Отако. І буде, буде така піца.
О, ось таку. Може, що хотіти сюди давати. О, і, затира... і ще тепер кидаю от такого е, будза. Я навіть не маю твердого сира, може твердий сир, а я маю будза. Як будз робити, я вам е, дам посилання на бабусині поради. З будзом буде теж добре, він так як е, твердий сир. Я десь ще й покажу і тут, як робити будз. Треба візьмити у сусідки молока, я беру і собі роблю будз сама. І з будзом це так само, як і з твердим сиром. І ось так. Трошки ще поперчити, аби було смачніше. Ну, і ось така вже буде у нас піца. На п'ятнадцять хвилин духовку при сто вісімдесят градусах і ось така о піца є. Я сьогодні знову назбирала отаких одика малинів. Знову і такі два, дві коробочки. Зараз буду робити сок. Але я вже буду робити трошки сок інакше, я буду лише закиплячувати і все, я не буду багато кипітити. І все. А це кладемо випікати. Ось така піца у нас вийшла і ось така буде у нас сьогодні піцуня. О, ось така. Видите, яка гарна. Як цибулька гарно прикрасила, яка, яка це чудова вийшла. Ось такий, такий у нас буде на обід. Ось такої я нарвала квасольки, це шпарагівка і таких, е, отаких стручків великої бабані, бабиці у нас кажуть. А ті найрешта до, ще достигають, бо то є ще багато. Там ось, ось там у мене така квасолька. Далі. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Підписуйтеся на наш канал. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!